Всім доброго дня! Сьогодні я вирішив для вас записати Dead Rails. Да, я деколи буду записувати такі сторонні ігри, наприклад, з Роблоксу, або якісь ігри, які я просто скачав. Як ви бачите, тут в мене FPS маленьке, але нічого страшного, воно чуть-чуть потім підніметься. І да, проходити я буду не один, а із своїм братом. Ну і ще я трохи сирив і взяв інший аккаунт.
Трошки відпочити, то може потім підемо.
Також я уже грав у цю гру і взяв іще, ну, цей клас собі. А взяв я собі доктора, хоча це доволі таки погане рішення було із-за того, що він мені ні разу не знадобився. Мій брат взяв кондуктора. Ну, щоб швидше пройти гру, із-за того, що в нас деколи вибивало.
Какао. Капучино.
Ну, і ще я із іншого аккаунта взяв майнера. Ну, із-за того, що не хотілося тратити не хотілося тратити гроші на вугілля. Во. Тож ми купили дві пачки патронів і два револьвера.
Давай,
Побудували ми захист чуть-чуть інший, чим у всіх.
І ти вийшов.
Ну, хоча хто знає, може, такий теж багато хто будує.
Алло?
Заключається він в тому, що тут перестрибнути. Ну і це все, да.
Думаю, як 20 годин.
На першому же ж кілометрі ми знайшли вугілля, яке, ну, нам треба наперед. Хоча все ж таки, да, можна просто купити на першій зупинці, ну, до самого кінця і все.
М. Що?
А так, нам випало тільки 2 чи 3 вугілля, ну і все.
Угу.
Також я побачив золото і сказав: ну, золото — це гроші безплатні. <laughs> Це так дивно звучало. Далі через деякий час ми зустріли місто. Ну і логічно зупинилися біля нього. Але не прям впритик, із того, що, я думаю, ми б кокнулись зразу, якщо б це зробили.
Я ще в ХП більше купляв. Орбів. Да, блакитних орбів.
Дочекалися днями і пішли. Пішли лутати все місто. І скільки із тут грошей залутали, зараз побачите.
Да.
Я 185, а Костік 105. І я закупив собі як і райфл, так і дробовик.
Треба лишити спамовкою оттуда. Я коли підкидаю, і він ще ривок може зробити в повітрі.
Що, звісно, трохи дивно для когось.
Получають.
Але для мене це якраз таки нормально, із того, що
Не, не впилитись, підкинути і ще зробити ривок і їх зачіпить.
Не знаю, переключаєшся, поки воно там перезаряджається одне, ти можеш стріляти іншим. То мені це удобно.
Да.
Потім ми знайшли лабораторію Ніколи Тесли, але ми його не запускали, я просто вкрав голову і продав її потім.
Трошки немає сенсу, тому що якщо по сюжету просто далі йти, тобі все більше і більше буде давати. Я його перший раз програв і починав болтати, походу перед цією грою Вогонь 2.
Потім виграли розбойників в надії з того, що з них випаде хоча б одна лошадка.
Я тоді ще теж не понімав, як його проходити.
Ну і нам повезло, випала. І не одна, а цілих 3 чи 4.
Як?
Ну і ще й плюс кожен розбойник плюс 35 доларів.
Дивись, карту.
І, до речі, всі мені. <laughs> Ми побачили місто і логічно пішли в нього. Ну, але був один мінус, воно було маленьке, що чуть-чуть розчарувало мене.
О, я в шерифі, я в шерифі.
Хоча все ж таки там був банк і церква, з якої можна залутати цілих 160 доларів.
Чекаю.
Ну да. До речі, завжди всім раджу йти в шерифа, там може бути броня і патрони, і навіть деколи пушки.
М. М.
Так що це, считай, половина банку. І ще й плюс крутої штуки, там куча, ну, да, ви поняли.
Ну я тоже.
Шериф — це крута штука.
Ні.
Але не крутіша за банк. О боже, я зараз передивлюсь, і він взяв якийсь непонятний бокал срібний, який коштує 15 доларів.
У мене. Угу.
І не взяв снайперку. Снайперку, яка навіть не продається ніде. Боже, мені в цей момент сказав Костік залутати все, що лишилося в банку. Я таки <laughs> дивлюся. Дуже багато. 0 доларів і одна облігація.
Я не замічав цього.
В місті я купив за ті гроші, які в мене є, нагрудник.
А, ну так скачав я той свій старий ноутбук Секіру.
Ой, який, блін, нагрудник?
І ну, він потягнув даже. Для самих мінімальних нас.
Наплечник. І 8 банок Snake Oil.
Ой, з твоїм трошки я вообще помню, <laughs> скільки ти купляєш.
Я багатий. До речі, отаке місто мене вже влаштовує.
Я теж чесно.
Скільки в мене тут патронів?
Я пробував щось зверху.
225, блін! Якщо в мене не було настільки багато Snake Oil, я, напевно, зміг би це. Ну, бути якимось сансом, блін, із-за того, що... Да, я тут підсчитав, якщо б я не хілився, то в мене в цей момент був почти 0 хп. Але я досі був би живий. Потім настала ніч, і в нас не було... Стоп, в нас було топливо? Чого вони зупинились? Чого вони зупинились? Алло, чого вони зупинились? Що, блін? Я їх трохи не понімаю.
Да. А, ні, я тепер поняв, чого вони зупинилися. Вони хотіли піти в Стерлінг. Ну, ми, звісно, все рівно шахти не лутали. Але зато я вкрав всі облігації, начебто. До речі, я, напевно, іще буду робити відео по Dead Rails. Просто не так часто із-за того, що мій канал в основному на цей спрямований, на Hollow Knight. Але все ж таки, я вирішив його знімати хоча б чуть-чуть. До речі, як я поняв, плани на Мексику в мене були доволі таки дивні. Підірвати всіх по цій катапульті. Хоча все ж таки могли б спрацювати, із-за того, що там була повна жесть, одним словом. Що то я не поняв, а чого вони місто пропускають? Це гроші. Це місто. Альо. Щось я не понімаю їх. До речі, якщо вам цікаво, то це вже 40-й кілометр. Да, <laughs> я монтаж роблю так, бистренько. Ага, значить, ото попереднє гігантське місто, яке могло принести вам кучу грошей, ви не залутали? А оце місто, в якому один банк, чи навіть ноль, я не вдивився, ви пішли лутати. Ну, ви, звісно, і даєте. А зараз просто без коментарів я вам покажу оцей просто бомбезний момент. А, ё-моё! А! Може, я й тоді чуть не кокнувся, гроші з кожного розбойника пішли мені. Так що я став багатим. Хоча, як сказати багатим, всього ж то 180 доларів. А почти всі ті самі гроші я витратив на Snake Oil і на патрони.
Я просто постійно націлююся на ті стіни,
Хоча ладно, я іще трохи вугля купив і пушку.
а потім ті стіни, вони просто.
І на цьому моменті ми вже доїхали до форта, який я хотів залутати для облігацій. Ну і ще для тої пушки гігантської. І за того, що я на неї як-не-як купляв навіть патрони.
Хорошо. Да, я же відкрився забрав.
Ну, гаразд, на цей раз уже місто можна пропустити. Як не як ми повністю залутані, і крім снейкойлу нам нічого не треба. І ось як ми на цій зупинці обновили наш поїзд. Ну, може, не так сильно, але як не як баліста зверху в мене. Це вообще бомбезно. От ото вже мене дістало. Ну що це? То лутаєте, то не лутаєте. Ну що? Там ще більше було, то можна було ще більше грошей забрати. Два банка не йдем. Один банк, звісно, йдем бомбезно, да? Ой, блін. Оці 10 кілометрів я зараз бистренько скіпну. Того ось вам Мексика. На мій счёт доволі таки легко ми її пройшли із-за того, що ми не були чуть-чуть тупенькими і не заїхали прямо. А спочатку всіх розстріляли, а потім уже поїхали. Але, як я поняв, ми забули подивитися на місяць і не побачили, що тут вовкулаки спавняться. І того нажали на цей. Хоча в мене був план, який не зовсім спрацював. Я висунув метал і потягнув його до двері. Але ось що сталося. Вовкулаки могли його двигати. Лише вовкулаки, кстати. Ми могли б чуть що не скіпнути Мексику, якщо б не вони. Але прийшлось отак воно їх вигравати вічно. І почти хвилину на нас не йшли ці розбойники. Ну, до одного прекрасного моменту, коли вони вже почали йти. І, до речі, те, що я стою на цьому столу, мені дало преимущество. Ні, не Санса. Якщо ви бачили, мене тільки що чуть що не 0 хп було. А то, що на мене не будуть нападати зомбі, з того, що вони просто не зможуть залізти. І вони ганялися за Костіком, як не знаю за ким. Ось, о, бачите. І він там щось снейкою хотів достати, я попробував його. Я пробував відстрілити зомбі якось, але в мене просто не виходило із-за того, що руки тряслись. Це ж Мексика. Ну і якийсь там капець. Можна навіть описати словом м'ясо було. Але ми все ж таки зробили це і пройшли якось, не знаю як, саму Мексику. Хоча все ж таки щось там з Сансами побули не один раз. І читерами теж трохи побули. Ну, що я можу сказати? Гра хороша, всім раджу, да. Пока.